Проробив на мінометі, потім пішов в СЗЧ.
Ви 2 роки були в піхоті, після цього пішли в СЗЧ.
Да. Да.
Один год, 4 месяца, примерно так я был в СЗЧ.
Скажем так, не совсем добросовестные командиры. Бывают разные ситуации.
В Бахмуті вообще ми були, ми, ну, з підвала не виїжджали.
То я питався вертатися назад до себе в підрозділ, мені сказали через піхоту. Я сказав, я в піхоту не піду.
Мушу сказати, можливо, це комусь не сподобається, але батальйони резерву, куди попадають СЗЧшники, це, вибачте на слові, це та ще клоака така.
Да. Тут у нас типа заряжающая комната, где находятся все наши боеприпасы. И смотря какая нам поступает задача, либо осколок на пехоту, либо же там какую-то зажигалку, чтобы дом спалить, то все находится здесь. Так, все, в принципе, дрон снарядили. Идем на взлет. И морально, как бы, ну, я понимаю, что все морально и психологически устают и устали. Настал определенный момент, когда, ну, получается, все, вот решил, и все, взял и уехал. Один год, 4 месяца, примерно так я был в СЗЧ. Ну и после <clears throat> того, как решил вернуться, то есть, то опять попал в нашу бригаду, только уже в другой батальон, не в том, в котором я служил. Ну, попал именно в батальон БППС.
Переместитесь нахуй. Давай я внизу буду. Давай, да, вот это правильное решение.
Есть
Вас опасно там двоих оставлять в закрытом помещении, это маленькое.
Да не, это Чича с бумером, вот это страшно.
Ви були раніше теж дрончиками, так?
Да. Ні, мінометчиком я був ще раніше. А перейшов сюди на дрончиків.
Ви вже ходили на бойові?
Да, були.
И уже что? А что ты не договорил и? И убил, скажи правду.
І все. З 14 по 16 я був в правому секторі, потім звільнився, був вдома. І повномасштабка, як почалася, я пішов одразу в Добробати, Українська добровольча армія. Там рік в піхоті пробув. Перевівся в ЗСУ, попав в перше МБ, в мінометку, проробив на мінометі, потім пішов в СЗЧ. Не витримав великої нагрузки, що постійно, ну, безвивозно сидиш на позиції.
І пішов в СЗЧ. Пробув в СЗЧ 2 місяці.
Ви були піхотинцем.
Да.
І мені подзвонили з частини з нашої.
Це були бої за Бахмут.
Ну, начинали мы еще с Соледара, то есть
Немає бажання повернутися. Кажу, є бажання. Кажу, тільки не туди, ну, не всі підрозділ.
Соледар я попал, и потом, да, Бахмут был.
А в пілоти підеш, да, піду. І все, я тут.
И вот после Бахмута получилось так, что я отравился, и меня вывезли в Константиновку на эвакуацию. После госпиталя попал опять в свое расположение, и уже оттуда по ряду обстоятельств так получилось, что оттуда я уже уехал домой.
Як давно вас мобілізували? Чи ви підписали контракт?
З першого дня. Я вивіз сім'ю за кордон, і 2 марта сам прийшов в воєнкомат, був мобілізований.
Де ви за цей час воювали?
Бахмут.
Ви були у піхоті.
Да, піхота.
Ну, ви 2 роки були в піхоті, після цього пішли в СЗЧ.
Да. Да.
Угу. Ну, 2 роки теж це дуже довго для піхотинця.
Та, звісно, довго, то що віддиха такого немає. Постоянно позиції, позиції, ну. В Бахмуті вообще ми були, ми, ну, з підвала не виїжджали. Було таке, що навіть ми по 20, по-моєму, 4 дня даже, ну, не мились, ніде нічого сиділи там.
Лицом к контакту повернися. Отак, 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 да.
На посаду мінометника. Вивели на позиції, працювали, працювали, все було добре. А потім трапилось так, що дуже довго нас держали на позиціях, і так вийшло, що прийшлось відпочити трохи. І рішився, ну, некомфортно мені сидіти вдома, рішив повернутися.
Скільки ви були в мінометі?
Рік з копійками десь так.
Це позиції під Кліщіївкою.
Так. Це в самій Кліщівці було.
Кліщіївці. І ось перед тим, як піти в СЗЧ, це були якісь складні позиції.
Так, ну, вже було дуже тяжко там знаходитись, і я чуть розм'як і ушов.
Ви довгий час, так, сиділи на позиціях?
Так. Ну, 3 місяці.
Ви 3 місяці безвилазно були на позиціях?
Ну, там були такі пару днів, що можна помитися і назад. Сиділи там.
І цей закон мотивував людей вертатися?
Ну, вот сейчас у меня за последний месяц пришло в районе 15 человек только вот этот вот. То есть, ну, естественно.
В одну роту.
А?
В одну роту.
Да.
Ну, це багато.
Это много. То есть раньше, ну, там, если один-два СЗЧшника вернется, то это, ну, как бы больше исключение из правил. Если вот брать добровольцев, СЗЧшников и бусифицированных, то где-то СЗЧшники посередине. Потому что так или иначе они либо приходили сами, либо они призывались, но морально они готовы воевать. Еще раз говорю, бывает тут зачастую, я не скажу, что все хорошо. Бывают, ну, скажем так, не совсем добросовестные командиры. Бывают разные ситуации. То есть, ну, человека судить, вот я общался с вот этими ребятами, которые приходили, такие там, ну, моменты, когда меня бросили, я не знал, что мне делать. Ну, то есть на самом деле вот люди, которые инициативные, которые могут принять решение, их единицы. Остальные это люди, которых надо вести. То есть если ему не объясняют, что ему делать, он не знает, что ему делать. И человек в такой ситуации, ну, не понимает просто, он встает и уходит.
Угу.
Да, он там пройдет неделя-две, он придет в себя, там подумает, зачем я это сделал, то есть он понимает всю эту ответственность и прочее. Ну, вот такие, когда возвращаются, да, они будут служить, они будут воевать.
У нас вже є третій рік війни. От. І я жодним чином не засуджую цих хлопців. Я, може, десь в якійсь мірі відношуся, можливо, не зовсім з розумінням, виправдовувати їх точно не буду. От, але треба бути тверезим, люди втомлюються. Особливо ті люди, які пройшли такий піхотний мають досвід, важких боїв. По закону там військовослужбовці має там бути як 30 діб відпустки. З такими реаліями війни, які є зараз, зі зірваною мобілізацією, ну, просто фізично підрозділи не можуть дозволити цих людей відпускати в відпустки. Тому що, ну, просто підрозділ може втратити, якщо не частково, то навіть близько до повної боєздатності.
А новенькі часто йдуть в СЗЧ?
Найбільша кількість навчальних таких новеньких в СЗЧ йдуть це з навчальних центрів, не доїжджаючи до лінії.
Не доїжджаючи до бригади.
І ця проблема, на мою думку, якщо не задіювати якісь ефективні механізми, щоб її десь пригасити, якісь кути згладити, то вона буде ще наростати.
А які це можуть бути механізми?
Ну, добре, що в нас, наприклад, зараз є, вже запустилися там додаток, де люди можуть переводитися.
Сам я с города Никополь Днепропетровской области. И у меня была жена в положении, и мне надо было, ну, то есть, сделать выбор. Я сделал выбор в пользу семьи, то есть для того, чтобы уехать с ними, чтобы мой ребенок родился в более спокойном месте. И я уехал в Киев вместе с семьей, и там родилась моя дочь. В принципе, я как бы, можно сказать, что были мысли всегда, ну, вернуться, вернуться, но я думаю, те, кто, опять же, сейчас в СЗЧ, многие меня поймут, когда там дети, жена, да, типа говорят, да нет, ну, типа, пускай другие там воюют, ну, и ты вроде как бы да и нет, но потом, когда ты понимаешь, что смотришь, что никто другие, в принципе, не идут, все только в основном либо стараются как-то там за границу уехать, либо еще что-то, и ты понимаешь, что, ну, все-таки не до конца выполнил свой долг. Ну, и все равно, ну, как сказать, совесть грызет понемножку, и, ну, иногда даже своим там побратимам, с которыми связь всегда поддерживаешь, ну, можно сказать, стыдно смотреть в глаза, да. Хотя, ну, ко мне никто никогда никаких претензий не предъявлял за то, что я там ушел или еще какие-либо мне моменты никто никогда не говорил, со всеми хорошую связь поддерживал.
Ви рік були в цивільному житті.
Так.
Чим ви там займалися?
Працював на новій пошті. Неофіційно підробляв так. Таксував був таким.
І як вам було от, на цивільних роботах?
Ну, поначалу якось непривично, ну, як сказати, так було, що. А потім почало тягнути назад, якось до хлопців сюди. Я ж кажу, почав тоді ж їздити по воєнкоматам, по цим всім, щоб, ну, повернутися. У нас вони там нічого, якби когось зловити, а так. А потім оце ж закон вийшов, позвонив мені слідуватель мій, ну і допоміг мені все швидко зробити, щоб швидко суд пройшов. Ну, коротше, я йому теж дуже вдячний.
То ви ходили в військкомат і просили вас вернути назад, але вони вам відмовляли.
Так, да. Так, я, як кажуть, як на роботу туди ходив. Ми не знаємо, що робити, нічого, коротше.
У вас четверо дітей?
Зараз на даний момент троє, два хлопця і дівчинка, а ось в березні буде ще один хлопчик.
Тобто ви могли би списатися.
Да, легко. Ну, поки я не хочу списуватися. Я хочу боронити нашу неньку.
А от ці 2 місяці ви пішли в СЗЧ,
Да.
Що ви думали в той період?
Перві дні я якось, ну, ні про що не думав, я пішов на роботу, працював, а потім, ну, вже воно якось за душу шкребло, що, ну, хлопці тут, а я вдома якось не так, як воно хотілося. То я питався вертатися назад до себе в підрозділ, мені сказали через піхоту. Я сказав, я в піхоту не піду, у мене вже чуть-чуть здоров'я не таке, щоб в піхоті бути. І, ну, морально б я в піхоті вже не вивез.
А ви коли вирішили повернутись, ви обговорювали це з дружиною?
Да, она была категорически против, но все-таки, ну, я ее убедил, <laughs> получается. Ну, и как не убедил, просто сказал, что, ну, ты пойми, что, говорю, наверное, не до конца я выполнил свою миссию как-то в этом деле, потому что, ну, все шли защищать свой дом, получается, да, и, получается, ты на полпути остановился, и как я потом могу дальше, да, там, воспитывать сына своего, когда, <clears throat> ну, я сам, получается, не могу довести какое-то дело до конца. Поэтому это тоже, как бы, для того, чтобы доказать ему, что то если ты что-то начал, то надо доводить это дело до конца.
Да, сделаем.
Вау, як красиво. Це там росіяни сидять?
Угу.
А что у вас, какой канал? Вы с какого канала? Или это чисто так?
Громадське називається.
Домашнее видео. <laughs> В каком видео, да?
Military Hub.
Так. Ведем статистику, что мы записываем, чтобы четко понимали, сколько БК потрачено, сколько вылетов, потому что все эти отчеты делаются, все это скидывается.
Як вам працювати з Чічею?
Нормально. Я скажу, тут типа, СЗЧ, ну, вот эти ребята, которые возвращаются с СЗЧ, это более адекватнее, чем ребята, которые не уходили никуда, вот так вот скажу. Вот почему-то у меня такое мнение сложилось. Они замотивированы. А есть те, кто не уходил, там есть у нас инциденты. Некоторые ребята ложат хер. <clears throat> Ну, без этого ж нигде, везде такое есть. Но я думаю, если человек вернулся, значит, он вернулся уже осознанно. Он думал бы дальше сидеть, прятаться.
А чому люди йдуть в СЗЧ?
Чему?
Угу.
Там, мне кажется, много факторов играют. Смотря кого мы смотрим. Если ребята, которые с пехоты, там, мне кажется, там много факторов играют. Психических побольше, наверное. Всем страшно, все хотят. Как-то мое такое мнение. Есть командиры такие, что доводят специально до такого, ребята уходят. Потому что некоторые не все понимают человека.
Процедура. На жаль, по цьому закону, знову ж таки, довгий час не був випрацьований на алгоритм, як цих людей повертати. Чи їх можна забирати прямо в свою частину, чи їх треба проводити через батальйони резерву. Мушу сказати, можливо, це комусь не сподобається, але батальйони резерву, куди попадають СЗЧшники, це, вибачте на слові, це таща клоака така. Є люди різні, є люди, які повернулися самі з СЗЧ, а є люди, яких десь виловили на блокпосту, провели через ВСП, закинули в цей батальйон резерву. Ну і на моральних якостях цих людей, відповідним чином, це перебування в такому колективі сказується.
І вони демотивують тих, хто мотивований краще.
Так, ті люди, які прийшли мотивовані, вони дивляться на це все, ну, витримати і там самому десь не почати вживати там десь алкоголь чи якісь там нехороші справи робити, ну, це доволі складно. Тому я вважаю, цю процедуру треба максимально спрощувати, щоб могли підрозділи напряму забирати цих людей, щоб вони не перебували в тому, ну, в цих умовах, тому що підрозділ зацікавлений в таких людях.
Як ви думаєте, чому загалом от військові йдуть в СЗЧ?
Да все просто устают, все не знают, когда нету определенности, сколько, ну, знаете, сколько это все продлится. Потому что изначально, когда все шли еще в самом начале войны, у всех был такой настрой, что сейчас мы быстро победим, <laughs> и все вернутся домой. Но на самом деле это все, конечно, оказалось очень сложно осуществимо. И всем очень сложно, особенно пехота, которая нынешняя сейчас, это вообще.
Немає відпочинку, немає ротацій. Були б ротації, були б відпочинки, то, ну, не було б такого. Це з моєї думки, а по піхоті там може зовсім по-другому бути. Там хлопці взагалі не можуть витримувати, навіть морально. Якщо він фізично ще може винести, а морально він не вивезе.
Фізично то ще полбіди можна якась там. А морально хочеться і відпочити, і вдома побути. Я, наприклад, вже як, ну, в мене сім'я є, жінка, дитина. Я вже дитину 3 роки не бачив, вони за кордоном. Тоже скучив, хочу побачити їх. Ну, треба тут вже якось з цим всім закінчувати.
І жити спокійним життям, повертатись на свою роботу і
Поэтому так и работаем. Палим наших ворогів. Надеемся, что скоро спалим. И все поедут по домам. Поэтому слава Украине!